Друзі, всіх вітаю! В даному відео я розповім вам, що на нас чекає в оновленні 1.21, яке спочатку анонсувалося досить таки, ну не скажу, що глобальним, але знаєте, таким значущим, там і переробки екіпажу досить таки сильні, і вот плюс, але по факту на третій ітерації багато чого прибрали. Але почнемо. Все ж таки давайте розпочнемо з WoT плюс. Що це за нова така у нас штука в танках? Додали WoT плюс, що воно вам дає? Ви зможете його придбати там раз на місяць, воно придбається. Ну там не раз на місяць, напевно, ви зможете купити там на півроку, на рік, не знаю, як це воно буде здійснюватися, але в такому от сенсі, що купується воно на місяць. Подейкують, що ціна там буде десь 8 євро чи 8 доларів, щось близько того. Зрозуміло, що для Європи це буде вища ціна, у нас в гривнях там перевести нам воно буде дещо нижче, але суть не в тому, що нам дає цей же ж WoT Plus. А WoT Plus нам дає наступне. Перше, нам дається преміум танк в оренду ТС-54, це американська двохстволка. Далі там ми ще перейдемо, поговоримо про цей танк, я вам пізніше розкажу. Сховище золота. Таке сховище, як у нас є зі сріблом, тепер буде сховище золота, де за тиждень можна вивести максимум 500 голди. Ось ми бачимо, як нараховується голда. Якщо ми в рандомі здобуваємо перемогу і там, здається, потрапляємо в топ-10 по досвіду, ми отримуємо 7 голди. Якщо це поразка або нічия, і знову ж таки в топ-10 це 4 голди. В лінії фронту 21 голди, аж досить таки непогано, за поразку 12 голди. Отак ми можемо вивести там 500 голди раз на тиждень, порахуйте, що 4 тижні, значить ми можемо відбити 2000 голди. А значить, що підписка WoT Plus має коштувати дорожче, аніж 2000 голди. Логічно. Плюс до того, ви можете обрати екіпаж, який буде отримувати по 40 досвіду кожних 5 хвилин. 40 досвіду для кожного члена екіпажу. Там хтось уже рахував, і виходить так, що на місяць, якщо ти береш прям екіпаж з нуля 100% починаєш його качати отаким чином, то там в тебе виходить досить таки непоганий екіпаж. Прокачується перший перк точно прокачується, там, по-моєму, кілька перків виходить. Ну, досить таки непогана тема. Плюс ви можете тепер забанити третю мапу. Так, із 40 ви можете забанити 3. Клас, правда? Але хоч щось добре. Ви можете безкоштовно знімати обладнання, але якщо на першій та другій ітераціях тесту ви могли знімати будь-яке обладнання, включаючи бонове, тепер же цю фічу таку прибрали. Бонове обладнання ви знімати безкоштовно не зможете, в принципі, що є правильно.
Тому що люди, які накопичували там купу бонів собі, тепер не матимуть абсолютно ніякої переваги над тими, хто купив собі один комплект обладнання, підписочку WoT Plus і собі пересаджує на кожен танк, який він хоче, одне й те ж саме обладнання. В принципі, це правильно, повторюсь, тому отак от. Вашій увазі преміум танк ТС-54, який дається вам в оренду. Ну, в принципі, досить таки непоганий посередній танчик, його апнули на останній ітерації тесту, йому додали ДПМу, зрізали секунду КД, тепер він при альфі 280 заряджається 6,59 один снаряд, повністю весь барабан там 13,9. Значить, у нього між снарядами 5 секунд і 2 секунди, два снаряди, точніше, в нього в барабані. Це зрозуміло. Зведення 1,76 зводиться дуже швидко, розкид 0,33 це добре доволі таки, ДПМ 2500, для преміум танка 8 рівня це дуже добре. В принципі, непогано. 1500 хп в нього. У мене ще стоїть закалочка, я сюди поставив загартування. Броня тут дещо є, але є й свої приколи по броні. Пробивається він, окрім того, що він пробивається в цей лючок, він пробивається от в ці от зони. Хоча, в принципі, танкувати він щось там ще й зможе. По динаміці він досить таки непоганий. Їде 41 км максималки, 1587 питома потужність, що, в принципі, дозволяє йому максималку свою набирати. Набирає він її досить таки спокійно. В принципі, танчик непоганий, я його обкатував, можливо, покажу вам бій, якщо вдасться зіграти тут. Я його катав на перших ітераціях. Ну, таке, досить таки непогано, в принципі. В залежності від того, звичайно, скільки коштуватиме підписка WoT Plus і чи варто воно того буде в сумі. Тепер же давайте перейдемо до екіпажу, напевно, найцікавіша, найболючіша тема. Екіпажик. Спочатку вони заявляли, вони зроблять всі екіпажі 100%, ви не зможете там взяти собі 50-75% екіпаж. Але, як ми бачимо, вони, в принципі, не зробили цього. Є ось ця можливість, не знаю, може на основу воно вийде і так, але на даний момент ось на тесті ми можемо взяти і 50% екіпаж, і 75%. Ми беремо 100%. Найголовніше, що тепер вони прибрали усі ті нові перки, які вони там вигадали, імбові, які там були. Там були, ну, реально дуже жорсткі перки, наприклад, як той, що дає 10% маскування навіть після пострілу. Можете подивитись, пошукати в інтернеті відео, де обстрілював Е25, який стояв на Малинівці в кущах, на нього їхав танк, він з куща, просто стоячи в кущі, навіть не 15 метрів, а просто стоячи в кущі, сам собі світить, стріляє, він засвітився там щось з 350 метрів, чи я не пам'ятаю, десь з такої відстані. Ну, коротше, дуже імбовий перк, і там ще були різні перки для ближнього бою, наприклад, у вас підвищується КД і тому подібне. Це прибрали, в принципі, <laughs> це є правильно, тому що, ну, надто імбовими там були б ті перки, деякі, звичайно.
Але про що це нам говорить, що ВГ вже вдруге, а може і втретє навіть, вони роблять спробу щось вигадати з тим екіпажем, якось його переробити. У них був і екіпаж 2.0, і що в них тільки не було, і вони ніяк не можуть все це довести до ладу, ніколи в них це не виходить. Тому що кожного разу вони, коли це роблять, виходить якась повна діч. То вони хотіли там замінити екіпаж всього одним членом екіпажу. Тепер у вас це мало бути в екіпажі 2.0, там 4 члени екіпажу заміняв один, який там виконував купу всього. Зрозуміло, що це повна діч, а то реально була повна діч, вони його не випустили. Тепер же вони придумали переробити цей екіпаж, додати нові перки. І тут у них не вийшло, тому що вони знов зробили їх імбовими. І напрошується логічне питання, а чи потрібно взагалі щось робити з цим екіпажем? Чи потрібно якісь нам нові перки? Люди швидше за все вимагають ці нові перки, тому що їм просто набридли старі. От і все. Але чи реально воно треба, це звичайне питання. От що реально треба, то це зробити так, щоб тобі не довелося екіпаж пересаджувати з танка на танк. Щоб твій екіпажик не забував навики, які він отримував, там, використовуючи попередній танк. Припустимо, ти катав на ІС-3, потім посадив екіпаж на Т-10, тобі доведеться перевчати. Все, назад на ІС-3 ти його повернути не можеш. Все, що треба зробити, це зробити так, щоб твій екіпаж один міг хоча б, я не знаю, їздити там, припустимо, на трьох танках. Все, оцього вже, в принципі, буде доволі таки достатньо. Звичайно, нові перки ми тільки будемо раді бачити щось нове, але якщо не можете, то краще не треба. Тепер, значить, перейдемо до перків. Усі перки тепер починають діяти з початку вивчення. Якщо, наприклад, у нас було бойове братерство, там, хто у нас ще, експерт, ось такі перки, вони діяли лише коли вивчені на 100%, то тепер вони починають діяти від самого початку їхнього вивчення. І зрозуміло, що бонус уже в залежності від ступеня їх, ну, ступеня володіння цим перком. Чим більше, тим більше бонус. Максимальний бонус бойового братерства 5%. Тут пожежогасіння дає 80%. До речі, пожежогасіння тепер знову командний перк, груповий перк. Вони його зробили, дали лише радисту. Якщо радиста немає, його функції виконує командир, тоді в командира. Тепер його знову ж таки повернули усім членам екіпажу. Тепер знову треба прокачувати його у всіх. Що вони зробили? Вони зробили тепер, що кожен перк ми можемо побачити, який він бонус дає. Оце якраз то те, що потрібно було зробити, і це дуже-дуже правильно. Це дуже круто, ти можеш реально побачити, що дає тобі твій там той перк, який він бонус дає. А не раніше ти просто деякі перки ти реально ставив всліпу. Ну, кожен з вас знав, що бойове братерство дає 5%, що там гострий зір дає буст, там, припустимо, 10 метрів, радіоперехоплення там 18 метрів, якось отак. Але тепер ви бачите реальні ці цифри. Ви можете побачити, що дає експерт, До речі, експерт тепер затримка в нього 0,5 секунди. Він показує вибиті там всілякі модулі і членів екіпажу в танку. Раніше це було, здається, 4 секунди, чи що потрібно було наводитись на танк. Тепер всього 0,5. Це дуже круто. Плюс до того, тепер ви бачите, який вам бонус дає ваші перки. Всі, в принципі, всі, що ви качали, ви можете подивитися, які тут бонуси йдуть. Ну, <laughs> наприклад, в мене і п'ятому там більш нічого немає такого. Ось навіть до огляду. Ось ми ставимо, припустимо, ми беремо радіоперехоплення. Ми обираємо. Ми і раніше могли подивитися, скільки він дає, але просто тепер ми бачимо конкретно, коли ми збираємось прокачувати перк, ми бачимо, що ж він все ж таки дасть. Дальність огляду на 2%. У випадку пошкодження приборів спостереження ефект посилюється до 20%. Тобто цей перк дещо переробили. Тепер, коли вам вибивають прибори спостереження, огляд не падає там до самого мінімуму, як він раніше падав, а гострий зір вам все ж таки допоможе збільшити той огляд, що досить таки круто. І ось ми бачимо бонус, який нам дає навик плавний поворот башти і плавний хід. Бачимо, це бонус до стабілізації у плавного повороту башти досить таки хороший. Ну, він більший, ніж від плавного ходу. Тому що я знаю, що були в багатьох дискусії, а є все ж таки профіт від плавного повороту. Були ті, хто казали, що він нічого не дає, так само, як і плавний хід, що вони не покращують стабілізацію, але вони покращують, і це було давним-давно ясно. Тим не менше, такі люди залишалися. Плюс до того, тепер зросла роль вентиляції в грі. Вентиляція раніше вона давала лише бонус до основної спеціальності екіпажу, але тепер вона ще й дає бонус до дії самих перків. Тобто ми беремо вентиляцію і бачимо ось бонус основної спеціальності, а ось це вже бонуси ваших перків. Ми бачимо, що збільшується стабілізація, інтуїція працює краще на 3%. Ну, звичайно, небагато. Зрозуміло, що воно в відсотковому співвідношенні від відсотка перка, да, якщо перк дає там 3%, то від цих 3% нам дається всього 5%. Це, звичайно, мізер, але припустимо, там, скажімо так, в протистоянні однакових танків, однаково прокачаних, ви, звичайно ж, матимете перевагу за рахунок вентиляції. І це досить таки добре. Наступне нововведення – це ланцюжок бойових завдань. Зараз у нас доступні там бойові завдання, які ми виконуємо щоденні. Ми отримуємо за них там якесь обладнання, очки до бойового пропуску і, ну, там ще щось може випасти. Там 3. Тепер же ланцюжок бойових завдань, на даний момент тут їх 6, це зрозуміло на тесті, щоб кожен міг прийти подивитись. Він виглядає наступним чином. Ви тепер, коли проходите за перше завдання, ви отримуєте 14 днів танкового преміум аккаунту. Не знаємо, як це буде на основі. Плюс вам видається преміум танк в оренду. Я думаю, що преміум танк, ну, по ідеї, буде змінюватись, але побачимо.
Ну і зрозуміло, що на основі це буде не 6 завдань, а це буде там, напевно, завдань 50, а то й 100 треба буде пройти. Плюс далі на кожному етапі ви отримуєте знижку на прокачку і на покупку техніки. Плюс ця техніка, яку ви відкриваєте, ось, наприклад, 6 рівня ви можете взяти техніку, вона йде вже на 100% з прокачаними усіма модулями, а також 100% екіпажем, і слотом в ангарі, це само собою зрозуміло. На сьомому рівні ви отримуєте знижку 48% на дослідження і 50% на покупку техніки. Далі у нас там четверта задачка, четвертий етап дає нам знижку на восьмий рівень. Восьмий рівень — це 48% так само на дослідження, але вже 40% на покупку. Тоді дев'ятка, тут само собою йде ще менша знижка, 27% на дослідження і 30% на покупку. Але це все одно дуже добре, тому що таких знижок у нас ніколи не було. Зазвичай знижка на 9-10 рівень — це 15%, і то на покупку. На дослідження, ну хіба що на новий рік таке було, коли можна було гілку вибрати, де буде діяти знижку. І от останній фінальний у нас етап, коли ми його проходимо, ми отримуємо, зрозуміло, що знижку на десятку, очки бойового пропуску, там універсальний посібник, бони, якась там кількість, це не фінальні, тут, я думаю, не варто звертати на це увагу, хоча може і фінальні, може і 100 бонів. І турбонагнітач. Зрозуміло, що обладнання там, ну, напевно, буде змінюватися, а може і не буде. Хоча, я думаю, буде. Буде там просвітлена оптика, ми бачимо намальована, може там буде стабілізатор і тому подібне. В принципі, непогано. Мені оцей варіант подобається набагато більше, аніж те, що у нас є зараз. Також незначних змін зазнав і режим натиск, само собою, як же ж без цього, в нього теж там дещо змінювали перки, але вони їх змінюють практично з кожною ітерацією тесту, тому будемо вже дивитися, що воно вийде на основі. Я ж кажу, особисто для мене цей режим є абсолютно нецікавим. Цей режим, де треба сидіти дуже-дуже довго, аби досягати якихось результатів. І, ну, скажімо так, ваші результати залежать від вашої команди дуже-дуже сильно. Якщо в рангових боях ви могли засейвити свій шеврон, добре відігравши, там, потрапивши в топ-1, в топ-3 по досвіду, могли навіть отримати шеврон за поразку. Тут же ви, якщо програли, то вам мінусується досить велика кількість очок. Практично все те, що ви отримали в переможному бою, вам мінусується. Тому, я думаю, всі з вас зустрічали купу людей, які там зіграли по 200, по 300, по 400, по 500 боїв. Я бачив навіть якісь 700 боїв у натиску зіграли. От, чи варті того нагороди, я думаю, звичайно ж, не варті.
Що ж, на цьому і все. Ось такі нововведення нас чекають в цьому патчі. Не так-то їх і багато. Доволі значну частину їх прибрали. Пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте. Чи потрібно було прибирати нові перки екіпажу, чи вони були окей. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!